Черговий Рамштайн сьогодні. Особливість в тому, що зібралися всі країни антипутінської коаліції і вперше головуватиме наш союзник Велика Британія, з якою ми уклали, до речі, історичну угоду про партнерство і підтримку в обороні та безпеці. Але головне, що цього разу, справді, я визнаю, особливість Рамштайна буде в тому, що міністр оборони, новий міністр оборони С Ш А, пан Хегсет, є головним гостем, і двосторонні зустрічі саме з міністром оборони С Ш А визначають лейтмотив цієї сьогоднішньої зустрічі групи «Рамштайн». Більшість країн і Україна насамперед зустрічається, розмовляє з новим очільником Пентагону в С Ш А. І важливість таких контактів, зустрічі зараз під час Рамштайну в тому, що завтра вже Рада Україна-НАТО, а післязавтра початок Мюнхенської безпекової конференції. Тобто три дні сьогодні, завтра, післязавтра Україна з антипутінською коаліцією, з країнами-членами НАТО та з усім світом на Мюнхенській безпековій конференції. Найголовніше – зупинити російську агресію та продовжувати підтримувати Збройні Сили України.